11-річна Світлана вправно справляється із виготовленням шоколадних цукерок. Лише за 2 години самостійно зробила 9 великих та кілька десятків дрібних смаколиків. Ними планує прикрасити солодку ялинку.
Мені сподобався сам процес виготовлення іграшок, як ми їх виливали із шоколаду, які вони гарні вийшли.
Для цих дітей відвідини кондитерського цеху – справжня подія. Такої кількості шоколаду вони у своєму житті не бачили, а участь у створенні диво ялинки викликала справжнє захоплення.
Я ніколи не бачив стільки шоколаду.
Цьогорічну новорічну ялинку український шоколатьє Валентин Штефаньо створює у стилі ф'южн. Спонтанна ранкова ідея уже до вечора набула оригінальної форми та символічного змісту.
Пошло около 15 килограмм шоколада, черный. Мы использовали шоколад. Рост ее получился 1,20 м с копейками. Мы ее собрали фактически из того, что в голову пришло. Но любая форма треугольная перед Новым годом, она само собой будет напоминать только одно дерево, елочку.
Що далі робити з рукотворним деревцем, ще не вирішили. Ймовірно, його продадуть, щоби на виручені кошти купити дітям з малозабезпечених сімей подарунки. Світлана Максимова, Микола Скунць, Закарпаття, 5 канал.